Часто в наших сюжетах про похорони загиблих наших героїв-земляків ми даємо фрагменти проповідей священників Православної церкви України, нашого кагарлицького благочиння над тілами загиблих воїнів. Ці проповіді важливі для нас, бо звучать з вуст авторитетних людей і лягають глибоко в серця. Сьогодні ж пропонуємо ще одну таку ж, але вже від військового капелана сто дванадцятої бригади, яку він прочитав на похоронах над домовиною Ігоря Шкребтієнка із Кадомки, якого знав та поважав.
Слава Ісусу Христу!
Навіки.
Слава Україні! Дорога мала і велика родина. Сьогодні, бачите, ми знову завітали на цвинтар для того, щоб провести ще одного справжнього героя, провести його до Бога.
Ми не можемо опустити своїх рук, бо як ми їх опустимо, вся Україна зникне, продовжив капелан. Зникне як нація, зникне як те благословіння. З одного боку біль, з іншого величезна гордість через те, що ми маємо таких синів, гордість через весь наш народ.
Сьогодні, рухаючись в цій траурній процесії, знаєте, я віддаю, мабуть, шану кожній людині, яка стояла на коліну. Я віддаю кожному, хто прийшов для того, щоб провадити цього героя. Адже він є воїном світла. Воїном того добра, заради якого ми боремося. Заради того, щоб у нас зростали діти, щоб вони народжувалися. Заради того, щоб у нас нарешті настав мир. Кожен із військовослужбовців є тим світлом. Адже кожен із них, кожен із нас, я вже можу сказати, адже незважаючи навіть на те, що є священником Православної церкви України, так само одягнув камуфляж і так само став до строя, виголошуючи ту присягу, в якій кожен із нас клявся, що він до останнього подиху, навіть зі зброєю в руках, буде боронити цю землю.
Так, це складний шлях, але він є крайньою необхідністю. Як часом я кажу, які часи, такі і засоби. І нам доводиться вирушати туди для того, щоб тут був мир. Але дуже важливо, щоб ті, хто знаходиться тут, пам'ятав, і отець про це сьогодні так само казав в своїй проповіді, щоб підтримував родину, щоб розумів, яку нам величезну ціну доводиться платити. Платити за те, щоб ми мали наше існування. Кожний, хто знаходиться на Україні, хто є українцем, має усвідомлювати, наскільки велика шана зараз знаходиться перед цілим світом. Адже ми не боронимо тільки нас. Ми боронимо і далі, бо ворог великий і страшний. Як та ракова пухлина, яку ми пустили до себе. Щоб ніхто не казав в своєму житті, яка різниця. Щоб всі ми дбали і розуміли, що оця ось війна є, можливо, частково недбалістю нашого народу. Народу через те, що ми маємо любов. Ось нас дуже можна порізнити між тими, хто прийшов на нашу землю, і ті, хто тут знаходиться. Адже, незважаючи ні на що, ми маємо любов посеред себе.
І дуже важливо, щоб ми про це дбали, щоб ми пам'ятали про Ігоря, адже він іде до Бога. Найбільша міра любові, коли людина віддає життя за ближніх своїх. Тому маємо бути достойними для того, щоб нести подальше своє життя.
Тому ми маємо бути достойними для того, щоб нести подальше життя, адже вони віддали своє життя, щоб ми мали своє життя, щоб ми його продовжили, щоб ми тут на землі сяяли і так само ставали до любові Божої. Бо від нас залежить, чим ми думаємо, чим ми себе насичуємо і як ми це будемо проявляти. Ось насправді пан Ігор є чудом Божим. І від нас залежить, чи ми є чудом Божим. Адже часом та передача, яка йде на фронт, вона врятує бійцю життя. Підтриманий хтось поряд, який знаходиться, сироти, інші люди, які є нужденними. Для них ви можете бути чудом. Від вас залежить, чи будете ви світити, чи станете ви тим вогником, який буде виганяти всяку нечистоту із нашої землі. А починати потрібно із себе.
Тому і сьогодні, коли ми прощаємо, ми перш за все маємо пам'ятати ту любов, яку мав пан Ігор, яку має наше українське військо в своїх серцях. Слава Україні!
Кагарлицьке благочиння Православної церкви України повідомляє, що шостого січня в суботу на центральній площі Кагарлика у день хрещення Господнього Йордана з дев'ятої години відбудеться богослужіння та велике освячення води.
Заклади охорони здоров'я, щоб залишатися в спроможній мережі, тобто й надалі працювати для жителів своєї громади, мають не тільки підтримувати вже досягнутий рівень надання медичних послуг, а й розвиватися далі. Цю думку взяло на озброєння керівництво Кагарлицької багатопрофільної лікарні при підтримці міської ради. Чергова інформація про найближчі плани на цих теренах від директора закладу Вікторії Костенко.
У нас також є такі послуги, як офтальмологічні оперативні втручання. І також місцева влада нас почула. Нам потрібна була щілинна лампа, це офтальмологічне обладнання, через яке дивляться повністю очне дно. І лікар може собі проводити також і діагностику, і також видалення сторонніх, сторонніх тіл, і різні накладання швів, це мікрохірургія вже працює. Ми також подали пропозицію про те, щоб придбати таке обладнання. Нам погодили. Ми зараз в системі Прозоро через тендер запускаємо дану процедуру, викладаємо основні характеристики, які необхідні нам по даному обладнанню, і отримуємо пропозицію від того чи іного виконавця, який буде, ну, буде співпрацювати з нами.
У кінці минулого року лікарня отримала від благодійників фонду «Океан надії» мобільну хірургічну лампу вартістю близько ста тисяч гривень. Ну а тепер хочуть забезпечити апаратурою місцеву офтальмологію.
Закликаємо кожного долучитися, допомогти тому для того, щоб зберегти наш лікувальний заклад і максимально дати розвиток йому у всіх починаннях і всіх продовженнях, і бути максимально цілеспрямовано.
і конкурентно спроможним по відношенню до інших лікувальних закладів.
Шановні жителі громади, Кагарлицька міська територіальна громада продовжує традицію привітання батьків першого в новому році новонародженого жителя нашої громади. Тож усіх, хто очікує народження немовлят, починаючи від першого січня двадцять четвертого року, запрошуємо скористатися можливістю отримати подарунковий сертифікат на суму п'ять тисяч гривень. Скористайтеся шансом одержати п'ять тисяч гривень, якщо чекаєте поповнення родини. За довідками і уточненнями звертайтеся за номером телефону, який бачите на екрані.